Коли ми зібрали, треба скласти цю паприку в сітку для того, щоб ми могли її висушити на сонці. Зараз ми її не нанизуємо, а складаємо в сітку.
У селі Велика Добронь Ужгородського району виготовляють солодку паприку. Єва Балог разом з родиною цьогоріч зібрала майже три сотні кілограмів перцю. Зараз його сушать, перемелюють і збирають насіння на наступний сезон.
На початку квітня ми сіємо насіння, а наприкінці травня висаджуємо розсаду, коли вона досягає двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Перець постійно потрібно поливати, оприскувати і полоти.
Сушать перець на сонці, а потім у сушарці за температури не менше двадцяти восьми градусів. Потім кришать ногами і несуть у млин.
Кілограм меленої паприки коштує двісті гривень. З цього мішка вийде п'ятнадцять кілограм меленого перцю на продаж.
Спецію місцеві жителі використовують для приготування страв, а також продають.
Паприка – це приправа з молота з сушеного м'ясистого перцю. Вирощують селяни нашої громади його гектарами. Вирощувати його, я б сказала, нелегко, тому що це досить примхлива культура, вона потребує багато води. Добронська паприка вже стала брендом.
Депутатка Великодобронської сільської ради Мар'яна Сенькіна каже, за один сезон тут виготовляють до двохсот тонн солодкої паприки. Андріана Шимко, Андрій Гісем, Суспільне новини.